Про головне події в Харкові та області вісімнадцятого квітня. Три російські «Іскандери» вдарили по Харкову близько п'ятої ранку. Одна з ракет із осколково-фугасною бойовою частиною розірвалася у повітрі над дитячим майданчиком. Це сталося в Основ'янському районі посеред кварталу багатоповерхівок. Найбільше дісталося шістнадцятиповерховому будинку просто поруч із місцем вибуху. Фасад посічений уламками, є руйнування стін усередині, всі вікна вилетіли. У цій будівлі просто у своєму ліжку загинув сімдесятивосьмирічний чоловік. Ще дві ракети вдарили по цивільному підприємству. Як повідомив начальник слідчого управління Нацполіції в Харківській області Сергій Болвінов, прильоти були по двох цехах. В одному шили жіночі куртки, в іншому виробляли туби для зубної пасти, шампуні і футляри для косметики. Там виникла пожежа та є важко поранені співробітники. Вибухові хвилі накрили площу в декілька квадратних кілометрів, повідомив мер Харкова Ігор Терехов. Протягом дня постійно збільшувалася кількість поранених, адже багато людей посікло склом. Вилетіло понад п'ять тисяч вікон. Станом на сімнадцяту годину було відомо про сто трьох постраждалих, з яких восьмеро діти. Пошкоджені більше двадцяти багатоповерхівок, дві школи, два дитсадки, понад сорок приватних будинків. Російська армія не припиняє нищити Куп'янськ. Начальник міської військової адміністрації Андрій Беседін в етері Суспільного повідомив, місто зруйновано вже на вісімдесят п'ять відсотків. Попри це, тут залишаються жити майже дві тисячі людей. Вчора росіяни скинули на багатоповерхівку в Куп'янську півторатонну бомбу. Відомо про одну постраждалу, але під завалами можуть бути люди. Розібрати руїни неможливо без техніки, яку ворог нищить просто на підходах. Тим часом успіхи на фронті в росіян дуже сумнівні. У Куп'янському районі вони ніяк не можуть перекинути техніку через річку Оскіл. Тож правобережний плацдарм загарбників залишається непереконливим здобутком. В ОТУ Харків повідомили про чергову невдачу ворога, назвавши подію феєричним видовищем. Речник ОТУ Павло Шамшин в етері нацмарафону відзначив, окупанти намагалися форсувати Оскіл на трьох Б М П. Першу підбили на підході до берега, друга застрягла у воді та була знищена, третя перебралася, але і її спалили українські дрони. Екіпажі склали компанію своїй техніці. Більше новин на сайті «Об'єктив». Підписуйтесь на наші соцмережі. Ми є всюди, де зручно вам. Ставте лайки та ширте відео. Підтримуйте незалежну журналістику. Незламні разом.